Доброго дня, шановні телеглядачі. Ми сьогодні в студії знову з нашим управителем, але знайомим вже як і керуючими справами, і головою О С Б Б Андрієм Прищепою. Але ми сьогодні побалакаємо про ще один з будинків. Це Чорновола тридцять п'ять А, Т І В К «Сім'я».
А. Сім'я.
<laughs> Що це таке Т І В К «Сім'я» і як воно починається? Ну, для початку давайте ми глянемо сюжет, розберемося в тому, що є, там, думаю, Андрій нам дещо розкаже, і потім будемо далі розмовляти.
Багатоповерхівка за адресою Чорновола тридцять п'ять А була здана в експлуатацію у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді відразу мешканці будинку вирішили створити товариство індивідуальних власників квартир, що по суті є тим же О С Б Б. Різниця між ними заключається в тому, що комунальники за певні види послуг виставляють рахунок усьому будинку, а не окремим мешканцям.
Якщо у вас прямий договір, да, у вас є договір з теплотранссервісом, ви платите їм напряму. Тобто, якщо вони не заплатили, то це йде навантаження на тепло, ну, на Рівне теплоенерго. У них виходить недостатка. А якщо вони заплатили в О С Б Б, то виходить, що претензію виставляє Рівне теплоенерго О С Б Б. І місяць-два, а О С Б Б в даному випадку в цьому всього надходжень за місяць тисяча вісімсот гривень. О, а я ще раз повторюю, а якщо а на опалення може тут прийти до тридцяти тисяч.
Така система розрахунків вже привела до того, що товариство заборгувало за три роки близько вісімдесяти тисяч гривень тепловикам та близько двадцяти тисяч водоканалу. Проте ці цифри наразі уточнюються, адже, за словами Андрія Прищепи, попередня голова досі не передала будинкову документацію.
Попередня голова ні в які, ну, не хоче самостійно уходити. Ми вже і в міліцію подавали, і вже написали в, навіть в відділ по боротьбі з економічною злочинністю, теж лист написали. І зараз готується позов на попередню голову, щоб вона віддала документи, печатки.
Нині, за словами новообраного голови, з комунальниками вже ведуться перемовини, аби поступово віддавати борги, адже зібрати відразу сто тисяч з будинку, в якому п'ятдесят дев'ять квартир, нереально. Але і залишитись зимою без води і тепла ніхто не хоче.
І так ми переглянули сюжет Т І В К.
Т В К це по, по, по наш, по сучасному це О С Б Б. Але тоді, як створювалося, це був дев'яносто перший рік, тоді, да, дев'яносто перший рік побудувався будинок, і він здавався, і створилося товариство індивідуальних власників квартир, Т І В К «Сім'я».
Ого! Тобто юридично воно так і не змінюється.
Так воно і не зміниться. А навіщо змінюють, коли, ну, на законодавчо, якщо взяти порівняння статути і Ж Б К, ну, житлово-будівельні Кооперативи і Т В К «Сім'я», і О С Б Б, вони дуже статути ідентичні. Майже слово в слово.
Тобто е, дуже багато є назв, назв самої юридичної форми співвласників помешкань, але суті це не міняє.
Так. Так. Да, але суть одна, це О С Б Б, товариство співвласників багатоквартирних будир-, бу-, квартир. О, значить, обслуговувалось воно, воно не, ну, жодного дня не було в ЖЕКу, обслуговувалось на самому, на, на самозабезпеченні було. О.
Тобто момент здачі був вже цьому Т І В К.
Да, да, напряму вже здавалося Т В К. Ви бачили, що е, от я що, що хотів наголосити, що хотів наголосити про те, що якщо люди дбають про свій будинок і бережуть, то він може служити набагато довше, ніж те, що в нас зараз служить житлово-комунальне господарство.
А за кого він року?
З дев'яносто першого року.
Ні, ні, будинок сам. А, він відразу, а, в дев'яносто першому побудований.
Да, да. В дев'яносто першому був побудований, да. І ви ж бачили, якщо люди дивляться за ним, хоча б слідкують за тим, що є, я не кажу, що там нове щось роблять, чи капітальні ремонти які. О, а хоча б слідкують, то ви бачили, що і картини гарні на, в під'їзді, і вазони стоять, і, і це.
Да.
І
Ми по цьому перервемося, давайте ми зараз глянемо сюжет сам по собі, який під'їзд. Я був також приємно вражений тому під'їзду, що є. Так, дивимося сюжет. Бачимо <clears throat> під'їзд зразкового порядку, не палити, не плювати, не кидати і вчимося цивілізації. Кажуть, у нас є під'їзди, які вже в цивілізацію йдуть повністю.
я про це і кажу, Ігор Володимирович, про те, що є різні люди. І якщо люди, люди порядні, толкові, то ви бачите, що і картини намальовані, і вазончики стоять.
Я бачу і скарби.
Да, і електрика. Це будинок з самого початку був на самозабезпеченні, не в ЖЕКу. Він в ЖЕКу ні дня не обслуговувався, він повністю самообслуговувався.
Тобто він не розуміє, що таке в загальну копілку і невідомо куди.
Да, да, він завжди кошти направляв всі на себе. Я не кажу, що тут є свої недоліки, є свої нюанси, але результат на, на обличчя. Тобто можна побачити, як люди ставляться до свого майна, бо це їхнє майно в першу чергу. І як вони, приємно навіть зайти, правда, в під'їзд. Якщо брати порівняти з цим, що ми були, що там Дундича п'ять, і порівняти з цим, це, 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 це велика різниця.
І так, я вибачаюсь, тепер ми продовжуємо. Ми бачили прекрасно і пластикові вікна, це раз, і двері в вишиванках, два, і скарби морів. Але мені дуже сподобалась та м- об'ява, яка там написана, що не палити, не смітити, не кидати недопалків, не плювати, не забруднювати, бо ми йдемо в цивілізацію. Тобто не в цивілізовані країни, а просто йдемо в цивілізацію. Це чия ініціатива мешканців?
Да, це, це голова. Я хочу сказати, що там дуже е, толкова і правильна, і дисциплінована голова, не теперішня, о, яка проживає в тому під'їзді, яка в-, це завдяки їй намалювалися ці картини, і чистота підтримується, і вишиванки, це її ініціатива була. Так що, якби побільше нам таких голів, там жін-, жіночка старша, але вона дуже енергійна. Я б даже сказав, що вона інколи по, по енергії більше, ніж, ніж в мене енергії. Ну, вона просто ще не, не цього.
Тобто спокійного життя в цьому будинку керуючому нема чого, управителю чекати, да?
Да. Да, да. О. Але ж я ще раз хочу наголосити, що дуже багато залежить від людей. І я завжди прошу людей, що ставтесь, будь ласка, до будинку, до під'їзду, до взагалі до навколишнього середовища, так, як ви в себе в квартирі. О, будь ласка, закривайте двері, бережіть. Бо якщо ми будемо берегти, буде в нас все нормально в цій країні. І ми дійдемо до тих, до тих цінностей, що в Європі. Тому що не ціль туди просто попасти. Ціль, щоб тут, а в нас на Україні, в Рівному, в будинку, було, ну, приблизно ті самі цінності і такий самий порядок, як за кордоном. От, тому тут повинно спільно, ми повинні спільно працювати, як і голови, управляючі, так же само, як і мешканці. Бо є нові будинки, там, де ті самі об'яви є, такі самі гарні, роздруковані, все. І все одно мешканці виносять сміття і ставлять два метри від, від під'їзду і складовують не одну тонну сміття. Це в нових, що стосується будинках. Розумієте? Ну, це таке. Давайте поговоримо про, безпосередньо про цей будинок.
В якому стані При, прийшов до нього керуючий?
В якому стані? За рахунок того, що все ж таки, що там більш-менш велася робота по, по цьому будинку. О, там е, інженерні мережі в нормальному стану.
Тобто не такі, як на Дундича п'ять і в остальних.
Да, не, не такі вони, да.
Чого, чого я так балакаю, бо в пана Андрія є з чим порівняти нього. За десяток будинків, так що він знає, в якому стані.
Да. Але все одно я не хочу сказати, що вони не, не в тяжкому стані, тому що е, там нічого, ну, якщо брати по, по інженерним мережам, капітальні ремонти не проводились, і зношення систем все одно йде. Але там хамута поставили, там хамута поставили, там хамута, і в підвалі ніяких протікань немає, так же само він не плаває.
Тобто він не плаває, як завжди.
Але ми запланували на наступний рік, будемо подавати на загальних зборах, рішили, вирішили, будемо подавати муніципальну програму.
Це муніципальна програма.
І цей будинок вже брав участь в муніципальній.
Тобто він має досвід, а по чому?
Да, да. Ремонтували дах і під'їзд.
Там плоска криша, да, чи?
Да, да. І під'їзд робили теж. Бо під'їзд я теж, теж хочу наголосити, що робився два роки назад. От ви бачили, заходили, що а в мене є під'їзди там, де рік назад робилися, і Таке відчуття, що там десять.
Жах. І тільки жах. В очах ні болю, ні скорбота, і тільки жах.
десять років, десять років, да. Значить, інженерні мережі в більш-менш нормальному стані, але все одно вони потребують. Ми провели ревізію електрики, ми і сантехніки. Сантехніку вже трошечки попідтягував з електрикою. Сьогодні голова в нас була Світлана Василівна, і вона казала, що треба підтягнути. Тож нам по, по електриці, то на цьому тижні електрик, ми закупимося матеріалами і попідтягуємо електричні мережі. По воді, по опаленню на наступний рік хочемо встановити тепловий лічильник і замінити теж труби на водопостачання і запірну там арматуру, утеплитися по
Тобто в планах на слідуючий рік це каналізація, водопровід і опалення.
і опалення, встановлення теплового лічильника, да. І це. Це, що стосується цього, але, але це не сама головна проблема. Головна проблема в тому, що цей будинок, це і Т В К «Сім'я» було колективним замовником комунальних послуг, а саме водопостачання і опалення.
Тобто йшло все на організацію, а не індивідуально.
Да, на О С Б Б. І це не... І це взагалі це, це зашморг на шиї О С Б Б. Це величезне ярмо, тому що е, якщо стосується опалювального сезону, пару чоловік не, не заплатять в опалювальний сезон за опалення. І вже в І Т В К величезні, да, заборгованість.
Потрібно віднаходити гроші, бо можуть відрізати в загальному.
Да, і це не питання тільки цього, ну, цього будинку. Я знаю, що в місті дуже багато будинків, і до мене приходили будинки і просилися, що давайте будете обслуговувати. Але <clears throat> я як ну, знавав, що там колективним замовником є по опаленню і по водопостачанню, я відразу відмовлявся. От, тому що це е, дуже велике ярмо. І я ж кажу, можна з квартплатою там е, працювати, і якщо є там зазор там десять-двадцять відсотків, ще можна якось виходити на якусь нулі, на рентабельність, то коли йде, да, мова йде про опалення, я вам скажу такі цифри, що це, ну, і Т В К в місяць надходження має тисячу вісімсот гривень.
Погашати ці недоплати.
О.
Ух, а, так багато.
Ну, там невеличке, да. По-перше, тариф не, недоскональний, він, він дуже малий і він не є обґрунтований, він не є правильний. І, і один із...
А хто його обґрунтовує?
Це попередня голова, його, він вже не мінявся там рік чи, чи два, чи три, навіть цей тариф не мінявся.
Тобто вона його обґрунтовує, робить і що? Виносить на загальні збори?
Ні, там взагалі, згідно законодавства, і я так практикую, я тариф виключно затверджую на загальних зборах. Виключно. Я завжди людей збираю, я їм розказую, підказую, доводжу свої цифри, показую. У мене є будинки, там, де тариф піднімався минулого року, а є тариф от О С Б Б «Промінь», там чотири роки не піднімався тариф. О, він навіть зменшувався, тому що коли виводили сміття, то він там зменшився на пару копійок.
Тут дев'яносто вісім копійок тариф, і цього недостатньо. Я зробив мої, да, мої бухгалтера зробили е, ревізію по, по, по показникам по економіці.
За квадратний метр, так.
І він є зовсім нерентабельний, він навіть збитковий. Якщо брати цей тариф, то він є збитковий повністю. А це не враховуючи те, що буде недо, є недоплата по воді і є недоплата по опаленню. О. І по воді ще можливо так, тому що по воді там невеликі суми, а по опаленню в місяць може до тридцяти тисяч загальна вартість по, по, по будинку. От ситуація як виходить, що чому колективний замовник? Що це значить? Що мешканці платять в, в О С Б Б, ну, умовно, в О С Б Б, а О С Б Б вже теплотранссервісу.
На, в, в О С Б Б, О С Б Б то...
Відповідно, мешканці не доплатили О С Б Б, О С Б Б не доплатило це.
О С Б Б не доплатило, то...
А комуненергія, вона ж не буде гратися, вона відразу місяць не заплатив, другий не заплатив, документи на суд подала. Ну, і відключиться це вже в крайньому випадку, тому що це дуже...
Ну, але стягнення, тобто є арешт рахунків, я так розумію, і всі послідовні дії, Державна виконавча служба.
Да. І на даний момент... Да, і на даний момент у нас є арештований рахунок в Ощадбанку, і він є заблокований, і ми помаленьку платимо нашу цю заборгованість. А якби був би нормальний доскональний тариф, були враховані всі витрати, все повністю, це, це, і якби були б прямі розрахунки,
А тисяч квадратів скільки має будинок, якщо має?
там десь дві, до двох тисяч метрів квадратних.
То навіть на гривню підняться вже дві тисячі додаткових місяців.
Е, ну, на гривню це дуже буде багато. Якщо, якщо ще раз, як, якщо перейдемо повністю на всі прямі розрахунки, то гривня тридцять, гривня сорок для цього будинку буде більш ніж, да, більш ніж достатньо.
І буде достатньо для його підтримання.
Бачите, чому вони ще звернулися до мене? Яка взагалі історія була? В, якось мене були порекомендували ще в травні місяці цього року. До мене прийшла людина, сказала, чи не хочете. Я скажу, ні, я сказав, що дуже далеко, дев'яносто першого року будинок, ще і Т В К, я ще тоді сам не знав, що це таке і Т В К. О, я відмовився.
Інженерно-технічна компанія.
Да, да, я відмовився. Потім якось ще через три місяці Світлана Васильівна прийшла, запросила мене на будинок, я подивився, кажу, ну да, нормальний будинок, але все одно дуже далеко від мене і, і, і так далі, і так далі. Знов я відмовився. Третій раз вона прийшла до, до, до нас на офіс і сіла і сказала: Андрій Валерійович, я від вас нікуди не піду до того моменту, поки ми не підпишемо з вами договір. Ну, я вже, вже не зміг відмовити такій жінці.
Жінці.
<laughs> Да. І кажу, добре, будемо будем працювати, але кажу, не все відразу. Спочатку нам потрібно з цими боргами розібратися, на прямі договори підійти. І ми перші місяці ми Всі свої сили, я скажу, що в мене бухгалтера дійсно по десять годин працювали, щоб зробити звірки, щоб повиводити всі борги, щоб повиходити, щоб знати нам, яка заборгованість наша є. У нас цей процес ще проходить.
То зараз ви вже на прямих чи ще на...
По водоканалу ми вже на прямих, ми навіть з першого, я не пам'ятаю, чи з першого вересня, чи з першого жовтня ми вже напряму люди платять по водоканалу. По теплотр...
Тобто по лічильниках самі напряму платять на водоканал?
Да, по лічильниках ті, у кого є лічильники, а в кого нема лічильників, платять по нормі.
Ну, так само напряму водоканал.
Да, по нормі, але да, напряму вже водоканал. О, і зараз ми в процесі, навіть можна сказати, вже на завершальній стадії заключення прямих договорів з Рівнетеплоенерго. О, я думаю, що з нового року вже люди будуть...
Вже в цьому місяці під Новий рік буде під ялинку подарунок.
Да, да. Да, будуть прямі договори, і з О С Б Б впаде величезне...
Тягар. Але ви все рівно ту суму мусите вже перекрити за рахунок е- надходжень на саме О С Б Б.
Да. Да, да. Ну, виходить, як? Що ми, нам теплотранс, Рівне теплоенерго виставляє рахуночок, ми роз, там чітко вказана площа загальна опалювальна, ми її розбиваємо згідно площ по мешканцям і виставляємо рахуночки. Ми, що, ми відразу, я сказав своїм бухгалтерам, щоб ми відразу розмежували. О, у мене йде один рахуночок на теплопостачання, а один рахуночок на кварплату. Я сказав, що з теплопостачання, навіть які б ситуація не була, всі кошти, що приходять на теплопостачання, все ми відправляємо на теплопостачання. О, щоб ніяких не було там перекриття, нічого. Ми навіть того, ми з кварплати, я сказав Світлані Василівні, що я готовий місяць, два-три по, потерпіти заробітною платою, аби ми тільки...
Як завжди, все за рахунок голів О С Б Б.
Е, да, ну, бачите,
А потім ми буде, як в одному О С Б Б каже, визивати буде прокуратура пенсійна і казати, блін, вас треба наказати, бо ви собі не взяли зарплату.
ні. У мене, бачите, в мене договірні відносини, це я, я працюю на основі договору, зі мною заключений договір, я ж фізична особа, і я можу собі, в мене за рахунок того, що декілька будинків, я можу собі потерпіти, скажімо так, щоб тільки будинок вийшов на потрібний уровень, на, на потрібний рівень, і щоб він нормально почав.
Тобто, як в бізнесі, спочатку вкладаєте, потім отримуєте.
Да, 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 да. По-перше, по-друге, це маленький будинок, я, там які надходження, там мінімальні надходження. Але, дасть Бог, виведемо по теплотранссервісу, розрахуємо за всіма боргами, проведемо капітальний ремонт по системі водопостачання і лічильнику, і буде будинок.
Тоді вже можна думати про утеплення будинку.
Да, і тоді, і, до речі, ви знаєте, що...
Склад пінопласта під боком. <laughs>
Да, ви знаєте, що в мене вже є ідея, тому що це будиночок маленький, і щоб можна було б зробити, да, якусь муніципальну програму чи, чи ще якісь інші програми, щоб утеплити його. І навіть можна подумати, щоб якось якимось інноваційними матеріалами, щоб якусь інноваційну схему запровадити. От, тому що на великому будинку дуже тяжко, треба величезні кошти, щоб це все зробити. А на маленькому можна зробити якийсь такий пілотний проєкт, подумати там.
Ну, на ньому ж всього два під'їзди, наскільки.
Да, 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 і щоб можна було...
І він чотирьох, по-моєму, поверховий чи п'яти.
Він п'ятиповерховий.
Щоб і можна провести по цьому будинку якийсь пілотний проект по утепленню, по якійсь інноваційній схемі по утепленню зробити це все діло.
Ну, а той момент, щоб насадити вам шостий поверх, а за цей, за ці гроші інвестор вложить все повністю в утеплення.
Ну, знову ж таки, треба робити розрахунки і в першу чергу треба збиратися з мешканцями.
Ні, то це однозначно.
Спілкуватися на загальних зборах, вирішувати, бо е, я працюю так, я всі важливі питання, я виключно на загальних зборах з мешканцями, з правлінням, я узгоджую під підпис, щоб потім не було ніяких нюансів.
А збори коли у вас?
Збори в нас були в вересні, ну, дасть Бог, вийдемо на якісь нулі, я буде що вже мені показати, розказати, і вона потепліє, бо зимою дуже тяжко збори збирати.
Ну да, що на двір.
Потепліє, можна весною буде вийти, і по цій муніципальній програмі якраз, бо там треба теж протоколом все оформляти. І можна буде це все зробити загальні збори. І показати, що, дивіться, ми за півроку вже вийшли на нулі, перевели на прямі розрахунки воду, опалення. Потрібен дальший крок. А дальший крок – муніципальна програма, і встановлення лічильника.
Ну, хочу побажати вам тільки удачі, хочу, що підходить до кінця наша передача. А вам, шановні телеглядачі, ще раз нагадую, що телефони Ради голів О С Б Б знизу, і ви бачите, що якщо є толковий чи керуючий, чи голова О С Б Б, чи управляючий, там їх багато є, то завжди будинок можна вивести на ті самі нулі, як каже Андрій Валерійович, і привести його до надійного стану, і тим більше впроваджуючи інноваційні технології, в подальшому економити. Ще раз вам дякую, до побачення. Ну а ми, як завжди, їдемо в слідуюче О С Б Б.
Добре.